Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, індексація по-новому. Пенсіонерів поділять на п'ятьох категорій, одним пенсії підвищать, а іншим зменшать. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Багато пенсіонерів з нетерпінням чекають на індексацію пенсій. Нещодавно з'явилася інформація, що індексація проходитиме за новими правилами відповідно до віку. Тому частина пенсіонерів отримують виплати на 20-30 більше, а частина на 15-40 менше. Чи це так насправді, незважаючи на воєнний стан, в Україні у 2025 році заплановано березневу індексацію пенсій, про яку заявив президент України Володимир Зеленський. Раніше ми розповідали, що родичі пенсіонера можуть отримати частину його виплат. Поки що точний розмір підвищення пенсій у 2025 році за рахунок індексації залишається невідомим, оскільки він залежатиме від низки факторів. На розмір індексації впливають маленький чорний квадрат рівень інфляції в Україні після завершення року, маленький чорний квадрат середнє зростання заробітної плати, з якої сплачуються внески на обов'язкове соціальне страхування. Індексація розраховується за такою формулою: 50% від рівня інфляції у 2024 році плюс 50% від зростання середньої зарплати за останні 3 роки порівняно з попередніми 3 роками, за попередніми даними Міністерства соціальної політики. У 2025 році передбачається збільшення пенсій на 10%. Але остаточного рішення поки що не прийнято, навколо індексації створюється безліч фейків та неправдивої інформації. І одна з них про те, що з 1 березня пенсії індексуватимуть відповідно до віку, це неправда. Також під час індексації не може зменшитися розмір пенсії на 15-40. Індексація проводиться для того, щоби збільшити пенсійні виплати. Звісно, розраховувати на великі суми не варто. Нагадаємо, що у 2024 році середній розмір підвищення у березні становив 397 гривень. Мінімальна доплата була 100 гривень, а максимальна – 1500 гривень. Деякі телеграм-канали спеціально запускають такі публікації, щоб залучити більшу кількість читачів. Але не варто виключати і шахраїв, тому ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями і не діліться своєю персональною інформацією, щоб шахраї не отримали доступу до ваших банківських даних.